Ринок краснодонців в Ужгороді щороку приваблює усе більшу кількість туристів. Левова частка з них – іноземці. І не дивно, адже до найближчого населеного пункту села Вишнє Нємецьке у Словаччині немає й 10 кілометрів. Щодня на Краснодонцях можна зустріти покупців з Угорщини, Словаччини та Чехії. До прикладу, цього року Алекс приїжджає до Ужгорода з Чеської Республіки уже всьоме.
Що вигодно? Облечení, také bonbony.
Що вигідно брати? Одяг, цукерки. Ну найбільше це одяг та взуття. Беру що коли – майки, спортивні костюми, куртки. Дуже вигідно. Тут коштує менше, ніж половина у нас.
Méně jak polovina u nás.
А Вікторія та Анатолій уже 15 років мешкають у Німеччині. В Ужгород приїхали в гості і також прийшли сюди скупитися.
Пришли подивиться, да. Посмотреть, что есть. <laughs> Шлепки порвались, надо ребенку шлепки купить. Дешево. Для нас дешево, да.
Для нас дуже дешево, да. От окуляри собі купили. У нас би такі дорожчі коштували, а тут дешевше.
Одні з радістю розповідають, з європейськими зарплатами та українськими цінами в Ужгороді їм вигідно скуповуватися, а от деякі покупці зі Словаччини навпаки уникають запитань.
Але не хочу з вами говорити.
А чого?
Поняли? Та так.
Перше, що кілограмами забирають іноземці з ужгородських прилавків – солодощі. Навіть приїхати з машиною з сусідньої Словаччини та скупитися виходить дешевше, ніж брати у себе вдома. Найпопулярніші товари у продавців – карамельки, шоколад і чорнослив, також випічка та вафлі.
В Європі ціни набагато, набагато більше. Ну, самий обикновенний примір: 100 грам коровки польської в Європі стоїть 100 грам, стоїть євро 80. Це 6 штук конфеточок, 7. У нас, в мене, наприклад, вона стоїть 66 кілограм, то виходить 3 євро. То в них за ці гроші ви купите лише 200 грам.
А в нас?
Ну, а в нас цілий кілограм.
Також покупців із сусідніх країн приваблює одяг, тому деякі продавці для гостей з-за кордону вказують вартість не тільки у гривнях, а й у євро. У пані Лесі цілий гардероб індійської одежі. Переконує, все це з натуральних тканин, і ціни для європейців мізерні.
Та їм тут все за безплатно, да. У них євро, то вони тут приходять, скуповуються, та там собі. Та вони якби знали, які ціни в них, і тут, то би пішком йшли до Ужгорода. Серйозно. То вони кожен день тут бувають, а сьогодні, мали сьогодні бути, я не знаю, чого сьогодні не прийшли. Ну, обично вони у вівторок і в четвер. Ну, а вчора були, в середу дуже багато були словаків і венгрів, дуже много було.
Чималий стаж роботи на ринку має і Віктор. Розпочинав ще 20 років тому із продажу солодких виробів. Наразі торгує шубами.
В основному словаки, дуже приємні люди, хороші, вітаються все, раді, коли в нас щось куплять, подякують.
Що дуже приємно з ними спілкуватися. Венгри ходять, ну венгри менше купляють. Приїжджають автобуси словацькі, Михайловці, Кошице, Братислава деколи.
У літній період ціни на зимовий одяг автоматично знижуються. Скажімо, зараз шубу можна придбати за 100-200 доларів. Ближче до жовтня буде у рази дорожче. Але до початку осені продавці очікують ще більшу кількість покупців з європейським гаманцем, які вийдуть з відпусток і захочуть скупитися на українських ринках.